А вірш як називається?
Червона калина, ніби засміялась, дівчина дитина, ніби засміялась, дівчина дитина, у полю постала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і защебетала, почула дівчина, ніби
Вот с той стороны, с той стороны жюри сфотографируй тоже.
хати, вийшла погуляти у гай на долину, вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї купином гаю, козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає, ідуть у долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину, як діточок двоє, під тую калину.
Все жюри. Лучок. Ты опять шапку наушники Я ему поправлю, чтобы чулки не Сними пока.
Зацвіла калина, червона калина.
Не знаю, что там я слушаю.
Найкращий сину України, Тарасе, батько дорогий, про тебе слава світом лине, про тебе знає світ цілий.
Сьогодні в кожній нашій хаті твій образ в квітах на стіні. При ньому встануть твої діти, тобі співатимуть пісні.
І заповітом привітають, і кожне батька спом'яне, і очі в діточок засяють, у серці гордість спалахне.
Серед поезії кобзаря Тараса Шевченка є одна особлива, його перлинка. Це безсмертний вірш «Як умру, то поховайте», що ввійшов не тільки в історію літератури, але й у свідомість українців як заповіт. Цей вірш облетів увесь світ. На сьогодні ми маємо близько 500 перекладів заповіту на 147 мов світу. Ми пропонуємо вам послухати, як звучить цей вірш китайською, іспанською, англійською та російською мовами. Як умру, то поховайте мене на могилі.
在那辽阔的草原中间，在我心爱的乌克兰故乡，好山我看见一望无边的田野，无尽的金叶薄荷，还有小碧海悬崖，靠山我今天，天天的树，日日夜夜在向好人当。
Desde en tiempro de la Ucrania me parece entro de yo, en montes y claramientos, mezclar huevos, aceite, levadura, para que la masa no sea dura.
Bury me, the dark rise and break your chain, water yonder liberty with blood for rain.
И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Садок вишневий коло хати кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, та просить тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тече вода з-під якова, явна долина. Лежать над водою червона калина. Лежать калина, явір молоді, над ними верболози і лози. Тече вода з-під загаю, та попід горою. Любочиться чашечка поміж соком, а качечка грачок за ними, робить яску, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Григорович Шевченко. Учитесь, читайте. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються і в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. І я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я б отдал веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і поцілує діточок вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.
Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани маріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дивною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й на що питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявими, вродливими на лютое горе.
Дипломом другого степеня нагороджується Васильєва Анна. Дипломом третього ступеня нагороджується Ніколенко Микола. І таким же дипломом третього ступеня нагороджується Ніколенко Влад.
Можна сказати, який гарний цвіт стоїть у нас на сцені. Це говорить про те, що Шевченкове слово невмируче. Я думаю, що воно буде ще довго-довго жити. І наші діти, наші онуки будуть продовжувати те, що починали колись наші батьки. Слава Україні!
Я хочу запросити тут батьків. Я хочу подякувати.